Американське видання Forbes підрахувало, за тринадцять тижнів контрнаступу Зе Ес У втратили п'ять танків «Leopard два» із сімдесяти одного. Ще десять пошкодили. Після ремонту в Польщі та Німеччині вони повертаються на фронт. Після цієї новини десь у кутку тихенько заплакав Конашенков. У Forbes тим часом продовжують. Цілком ймовірно, що усі члени екіпажу п'яти знищених танків вижили, адже у «Leopard два» боєприпаси зберігаються у спеціальних відсіках, і при влучанні у танк вони вибухають назовні. Російські танки, навпаки, зберігають боєприпаси під баштою, і при влучанні снаряду вони злітають разом із баштою і трьома членами екіпажу в небо. Саме тому набагато легше пошкодити «Leopard два» і налякати його екіпаж, ніж убити екіпаж та знищити танк. Щоправда, відзначають у виданні, це стосується лише «Леопарда два». «Леопард один», який теж є на озброєнні української армії, захищає екіпаж набагато гірше. Ця стаття з підрахунками втрат леопардів просто ляпас російській пропаганді, адже Конашенков у своїх звітах знищив їх уже мало не сотню. Про перший підірваний танк «Леопард» Міноборони Ер Еф відзвітувало шостого червня. На підтвердження своїх слів окупанти навіть виклали оце відео. На ньому зафіксовані переговори пілотів гелікоптера Ка два і подальше ураження цілі.
Ну давай по нему отработаем все тогда. Он готов работать. Пошла. Пам-пам девять сорок три.
От тільки російські пілоти підірвали не німецький «Леопард», а трактор-оприскувач, який працював у полі. Фейк Міноборони Ер Еф розвіяли російські ж воєнкори. Однак Шойгу і Ко це нічому не навчило. І вже на початку липня він звітував, що російська армія знищила усі леопарди, які нам передала Польща та Португалія.
Только на Южнодонецком, Запорожском и Донецком направлениях, где украинские формирования предпринимают безуспешные атаки, группировками российских вооруженных сил уничтожены пятнадцать самолетов, три вертолета, девятьсот двадцать единиц бронетанковой техники, в том числе шестнадцать танков «Леопард». Это практически сто процентов танков данного типа, поставленных Польшей и Португалией.
Щоб хоч якось прибільшити свої перемоги, росіяни показували один і той самий підбитий танк по три-чотири рази. А тепер виходить, що за все літо леопардів знищили тільки п'ять. Однак навряд чи це якось вплине на подальшу риторику росіян, адже наше П П О та авіацію вони начебто теж знищили ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.